Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, ми починаємо. Петро такий Петро, спочатку підняти хвилю хайпу або привернути до себе хоч трішки уваги, а потім епічно злитися. Петро Олексійович сьогодні урочисто пропустив судове засідання Львівського окружного адмінсуду, на якому мали розглядати його позов. П'ятий президент України подав до суду на сьомий прикордонний карпатський загін Держприкордонслужби України через те, що його не випустили в закордонне відрядження в грудні дві тисячі двадцять третього року, та на першого заступника голови Верховної Ради Олександра Корнієнка, який скасував дозвіл на поїздку. Однак, як все дійшло до діла, в залі суду Петро Порошенко не з'явився. Його представник Ігор Головань заявив, що серед вимог нардепа є відмінити та визнати незаконним скасування розпорядження про відрядження Порошенка до Польщі та США, скасувати рішення Державної прикордонної служби про відмову в перетині державного кордону, а крім того стягнути з обох відповідачів по п'ятсот тисяч вісімдесят п'ять гривень. Мало олігарху грошей завжди мало. Можна подумати, що після півляма стягнутих коштів сивочолий стане більш успішним політиком. Ну-ну. Тепер же патріотичний гетьман вирішив обілетити простих прикордонників під час війни на п'ятсот тисяч гривень за моральну травму. Під час засідання Ігор Головань надав докази щодо витрат Порошенка на відрядження, яке не відбулось через заборону виїзду. Це, зокрема, рахунок за придбані авіаквитки, витрати на суму в один мільйон сто сімдесят тисяч гривень, а може просто жирувати треба було менше, як-не-як давно вже не президент. Після засідання представник заступника голови Верховної Ради та представник сьомого прикордонного карпатського загону Держприкордонслужби справу не коментували. Речниця Львівського прикордонного загону Олександра Кучковська так пояснила позицію прикордонників. Щодо народного депутата, який вас цікавить, то у прикордонників була наявна інформація, що його відрядження на виїзд за кордон було скасоване, тому йому було відмовлено у праві перетину державного кордону України. Представник відповідача попросив про перерву в судовому засіданні, щоб ознайомитись з документами. Наступний розгляд справи відбудеться сьомого лютого. Однак це ще не кінець, нагнав гетьман туди також своїх медійників із своїх сліпострастових телеканалів. Сам не прийшов, хоча піарився у Львові в повний зріст на фоні зруйнованого музею Шухевича і Марсовому полі, де поховані герої сучасної війни, разом із Синюткою і збитою Гримак. Не царське це діло відвідувати судові засідання, які самі скликав. Однак цілком по-гетьманськи хайпувати перед студентами, які потім і наклепають самого Порошенка мемасів, так сивочолий для чогось вирішив нагадати про себе в переповненій залі Львівського національного університету імені Івана Франка. Петро довго розповідав пафосні промови та виголошував гучні гасла і про те, як нам виграти в цій війні, і що можемо зробити, щоб прискорити нашу перемогу, і про головне завдання зараз, як зберегти Україну, як менше красти під час своєї каденції, комусь розповісти забув. Вся надія на молоде і чесне покоління, якому він і вішав своє популістське спагетті на вуха. Однак варто нагадати нашим малоосвіченим керівникам вишів, що політична агітація в навчальних закладах у нас заборонена. І не має значення, Хто до них приїжджає, Притула чи Порошенко. В області предостатньо майданчиків для таких політичних шабашів, чому всіх так тягне до студентів. Втомивши всіх в університеті, сивочолий помчав хайпувати на ще одній темі. Він приїхав у музей Шухевича у Львові, який знищили російські шахеди, наробити там фоточок для своїх соцмереж. Як відомо, це колишній підпільний штаб ОУН, де генерал Хорунжий УПА Роман Шухевич переховувався останні роки свого життя і де був убитий радянськими кадебістами у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Під час огляду зруйнованої будівлі екс-президент заявив, що музей треба відновлювати вже зараз, не чекати на кінець війни. Проте не за бюджетні гроші, адже треба комусь заробляти електоральні бали, тому цю важку нішу бос всіх порохоботів взяв на себе. Адже якщо ви не в курсі, зараз важлива єдність, зокрема навколо нашої культури та історії, навколо Бандери та Шухевича, так говорив Заратустра, тобто сам Петро Олексійович. Отака хайпова поїздочка до Львова вийшла в Порошенка, як не як і тижня не минуло, як він очолив рейтинг найбільш шкідливих для України політиків. Аж сімдесят відсотків українців назвали діяльність Петра Порошенка шкідливою та виключно шкідливою для України, тому треба робити хоч щось, аби залишатися на плаву. І шабаші в залах суду, і турне, як не по Європах, куди пороха не пускають, то хоч по рідній ненці Україні. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.